Я вітаю всіх глядачів, хто дивиться телеканал «Рада». Програма «Власний погляд» в ефірі. І гість нашої студії Василь Костицький, голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі. Тому говорити ми будемо про суспільну мораль, критерії оцінки, про принципи і стандарти, які мали працювати або які працюють, а якщо не працюють, то чому? От, власне, це коло тих питань, які ми будемо обговорювати в нашій студії. Якщо починати нашу студію, я хотіла б розпочати саме зі статистики. Не так давно ви оприлюднили дані, що практично 59 від опитаних українців, вони готові або навіть наполягають на впровадженні моральної цензури. От, власне, з того часу щось змінилося і як настрої в суспільстві? Дійсно, суспільству потрібно сьогодні якимось чином обмежувати саме і встановлювати ті критерії, ті принципи, які повинні працювати саме у сфері суспільної моралі?
Вітаю всіх телеглядачів вашого славного каналу і хотів би сказати, що за цей період особливих змін не відбулося. У суспільстві розгорілася дискусія. В певній мірі вона спровокована нашими діями, і ми свідомо йшли на таку загальну суспільну дискусію. Суспільство в Україні більше не хоче миритися із тим, що інформаційний простір перестав бути дружелюбним щодо людини, він став агресивним. Інформаційна продукція сіє нові стереотипи поведінки, на жаль. <clears throat> Я розумію, що ми живемо в глобальному світі, і Україна не може бути ізольованою від цього глобального світу. І йде загальносвітова стандартизація життя, одягу, манери поведінки, предметів вжитку і навіть духовної культури, яка здебільшого виглядає як масова. Але глобалізація не означає повну втрату ідентичності, в тому числі національної ідентичності. І українське суспільство більше не хоче бачити українців, яких подають в насмішливому плані. Українське суспільство більше не хоче миритися із зневагою до представників інших націй. Я завжди, виступаючи, кажу в аудиторії ось фразу, в якій, мені здається, квінтесенція одних із напрямків нашої роботи. Якщо нас подають у засобах масової інформації, особливо за кордоном, насмішливо, зневажливо, то немає значення, чи ми етнічні українці, чи ми росіяни, євреї чи поляки. Все одно там для них ми всі єдина нація українці.
Власне, ви сказали, що ми якимось чином маємо захищати от саме національну гідність і ідентичність в світі.
Українська політична нація.
Якщо говорити про От такі, можливо, визначення. Українська суспільна мораль, вона повинна чимось відрізнятися від суспільної моралі інших країн?
Взагалі, я би пропонував розібрати.
Тобто повинні бути якісь критерії, які б визначали, де межа тієї моралі, а де вже ми виходимо за ту межу.
Я думаю, що йде мова про національну культурну ідентичність і національний менталітет – це одна річ, і суспільна мораль – це друга річ. На мою думку, в основі суспільної моралі лежать моральні імперативи, які не викликають застережень <clears throat> ні в кого в суспільстві, які сприймаються або всім суспільством як добро на противагу злу, чесність на противагу непорядності і інші, тобто те, що все суспільство готово визнати добром.
Ви зараз говорите про саморегуляцію суспільства, чи, власне, мають бути принципи або критерії, або, можливо, якісь шаблони, які повинні працювати і контролюватися державою, наприклад?
Оце тоді є суспільна мораль. Бачите, справа в тому, що не можна розглядати мораль тільки як регулятор. Звичайно, моральні норми є регулятором суспільних відносин.
Угу.
І тому я кажу, що суспільна мораль не має нічого спільного із мораллю, наприклад, груповою чи корпоративною. Бо навіть в злочинній групі теж свої якісь є приписи, які члени цієї групи вважають морально-етичними нормами. Але суспільна мораль не є сумою моральних устоїв журналістів, юристів, злочинців в законі, лікарів і так далі. Це не є сума моральних принципів, це є норми вищого порядку, це ще й цінності вищого порядку. І якщо людина є найвища цінність за Конституцією України, а держава зобов'язана захищати людину, забезпечувати реалізацію її прав і свобод, то зрозуміло, що держава не може стояти осторонь, навіть якщо одна людина апелює до неї і каже, що інформаційний простір, інформаційна продукція руйнує світогляд моїх дітей, що вона сіє алкоголізм як стандарт життєвої поведінки і життя, що інформаційний простір сіє насильство і жорстокість, що в інформаційному просторі присутня українофобія, русофобія і антисемітизм, або навіть фашизм чи неофашизм. Якщо навіть одна людина апелює до держави, то ліберальна держава, якою за Конституцією України є наша держава, ліберальна держава зобов'язана.
Угу.
Якщо ж така апеляція, такий клик чи таке невдоволення, таке обурення йде від 59% опитаних українців, про що ви сказали, а 72% готові відмовитися від передач, якщо в них є насильство, тобто опитувань багато, то зрозуміло, що держава мусить реагувати. Це справа держави.
Ми зараз говоримо держава. Хто, власне, і яким чином може втручатися або контролювати всі процеси, пов'язані з суспільною мораллю? Хто може якимось чином припинити або заборонити ті чи інші моменти, які дійсно шкодять як моралі, так і, можливо, навіть із українському законодавству? І де межа того, щоб ми не сказали, що держава, втручаючись, створює цензурні якісь моменти або якісь обмеження?
Справді, питання з захистом моралі є справа дуже делікатна. І тут особливість цієї політики держави Я ось хочу залишити вам книжку «Захист суспільної моралі як функція держави», як функція сучасної держави.
Це ваша авторська книжка.
Ось це моя книжка, це один з перших примірників. І я якраз стараюсь обґрунтувати, що захист моралі є функцією держави, але ця функція держави не може перетворюватись в цензуру, ви вірно кажете. Функція держави, пов'язана з захистом суспільної моралі, має реалізовуватись в рамках правового коридору, у якому одна стіна – це право на свободу слова, право на свободу інформації, право на підприємницьку діяльність, право на творче самовираження. Останнє хотів би особливо підкреслити. Право на творче самовираження, стаття 54 Конституції України, яке ніхто не може обмежувати. Але з другого боку є права споживачів, права і інтереси дітей, стаття 13 Цивільного кодексу України, яка вимагає, щоб всі фізичні і юридичні особи дотримувались морально-етичних засад суспільства.
Але межі того, що дозволено, і те, що може стати забороненим, настільки розмиті, вони не конкретні, і вам не здається, що іноді навіть і звернення до суду, воно передбачає двояке трактування в залежності від тих інтересів, чиї інтереси будуть захищатися або підтримуватися і розглядатися в судовому порядку.
Ну, і, звичайно, що є рішення комісії, які оспорюються в судовому порядку. І здебільшого суд підтримує рішення комісії, оскільки вони завжди формально, юридично обґрунтовані. Вони побудовані на критеріях, які розробила комісія, погодила з громадськими організаціями, і в основі цих критеріїв є підстави віднесення інформаційної продукції, тобто телепередачі, радіопередачі, газетної статті, реклами, інтернет-продукції, до такої, що або містить національну ворожнечу, або релігійну ворожнечу, або не містить. Або є порнографічною, або не є, або містить пропаганду насильства, або не містить.
Роботу комісії з захисту суспільної моралі досить часто критикують і по-різному ставляться до тих висновків, які подаються нею. Але от якщо аналізувати от загалом ті моменти, які пов'язані з роботою комісії, як би ви визначили завдання, які стоять перед комісією, над чим ви працюєте, як ви визначаєте ті критерії, чи є оцінка і визначення того, що може заборонити, адже аргументи якимось чином ви підкріплюєте аргументацією свої висновки.
Так, звичайно, але перше, що я б сказав, комісія не забороняє, а комісія приймає рішення, які є обов'язкові для розгляду. Разом з тим скажу, що,
Тобто це як рекомендація, декларативні вони більше, чи все-таки обов'язкові для виконання?
ну, ще раз, обов'язкові для розгляду. Такий статус рішень нашої комісії.
Угу.
Є рішення суду, адміністративного суду міста Києва, яке адресовано у вигляді окремої ухвали міністру культури України, в якому зазначається, що рішення комісії є обов'язковими у контексті наших повноважень для Міністерства культури. Таке рішення є, воно не оспорене.
Разом з тим, хочу сказати, що це може й добре. Багато громадських організацій і громадськість, обурена інформаційною продукцією, яка часом сиплеться на голову споживача, вимагають розширення повноважень комісії. Мені здається, що не треба з цим поспішати, і я не прагну стати інквізитором. Я думаю, що саме така слабкість комісії, в принципі, є її перевагою. Бо основне не в тому, щоб конкретну продукцію ми сьогодні заборонили, і люди втратили роботу, і тоді будуть обурюватись, бо вони втратили свої заробітки, адже в основі все-таки лежить, в основі інформаційної продукції лежить все-таки бажання не тільки самовиразитися, але ще й заробити гроші, ми ж повинні це розуміти. Так? А основне, мені здається, в тому, що суспільство формує синдром, якщо хочете, позитивний синдром несприйняття такої продукції. Оце найважливіше. Ми розбудили суспільство.
Тобто суспільний супротив.
Так, якщо говорити про наші стратегічні завдання, то вони практично майже реалізовані. У 2008 році, прийшовши на посаду голови комісії, я публічно їх задекларував. Перше – загальносуспільна дискусія. Погодьтесь, що зараз тільки лінивий не говорить про мораль і про моральність.
Тобто ви закидаєте тематику і стежите за рівнем дискусії,
Так. Так. Друге – це інформаційний захист дітей. Або захист дітей від негативної інформаційної продукції. Ми тут теж багато дуже зробили.
в тому числі в електронних засобах масової інформації.
Очевидно. Третє – це удосконалення законодавства. Четверте – це формування відповідних структур громадських, в тому числі в регіонах. На сьогоднішній день у всіх областях України, за винятком двох, створені обласні колегії з питань захисту суспільної моралі, до яких запрошені не тільки чиновники, місцеві впливові чиновники, але ще й місцеві знакові представники гуманітарної інтелігенції кожного регіону. Вже є такі громадські.
Тобто як позитивний приклад.
Так, і є вже такі громадські колегії навіть в містах і в районах. І це той майданчик, де можна ставити проблеми. Ці громадські колегії не мають права ні забороняти, ні дозволяти. Вони є тільки місцем, де можна провести дискусію. Але дуже часто саме факт такої дискусії публічної є найбільш небезпечний, найбільш неприємний для тих, хто таку продукцію виробляє.
А ви знаєте, іноді от саме факт такої дискусії, можливо, навіть ті моменти або та продукція, на яку ви звертаєте увагу, навпаки, створює такий резонанс і увагу до тієї чи іншої продукції. Вона не забороняє, не відштовхує її, а, напевно, навіть десь глядацьку якийсь інтерес викликає.
Мушу погодитися з вами, але ми ж не можемо замовчувати сам факт появи такої продукції. І дуже часто комісія виступає єдиним державним органом, державно-громадським, тому що члени комісії ж на громадських засадах працюють.
Угу.
Так. Єдиним державним органом, який може висловити в тій чи іншій ситуації.
Ну, наприклад, в нідерландських засобах масової інформації появляються заклики до чоловіків не їхати до України на Євро 2012, заклики до жінок не відпускати своїх чоловіків в Україну, бо там, бачите, трохи чи не на кожному кроці жінки легкої поведінки. І якщо Міністерство закордонних справ реагує на це, ну це дипломатичні канали і це зразу міжнародний дипломатичний скандал, чого допускати не можна. Якщо Національна комісія, яка є державно-громадським органом, складається з відомих в Україні людей, пред'являє претензії, то це зовсім інша ситуація.
От, власне, якою ваша реакція була на події на Львівському стадіоні? Там дійсно вже задіяні і українська, зараз дискутується на рівні України і навіть вийшло на міжнародний рівень. От реакція вашої комісії щодо подій на Львівському стадіоні і заборони проводити там матчі?
Ну, по-перше,
Воно також пов'язано з принципами моралі?
звичайно. По-перше, скажу, що це не єдиний випадок, коли події, які відбуваються у нас в Україні і висвітлюються в інформаційних ресурсах, стають предметом європейської чи світової уваги. Таких випадків є більше. Але це найбільш резонансний факт. Друге, не так швидко можна всі питання вирішити. До нас надійшло доручення із прокуратури міста Львова щодо цих подій, і ми будемо дуже уважно розбиратися з цим питанням і досліджувати. Бо, скажімо, претензії людей, які писали звіт до ФІФА про те, що номер 88 на футболці є апеляцією до імені фашистського лідера часів Другої світової війни, для мене виявилися абсолютною новиною. І ми мусимо це з'ясовувати.
Тобто ви вважаєте, що багато упередженої інформації, можливо, в цьому хтось зацікавлений подавати її саме в такому контексті?
Я схильний вважати, що ця інформація упереджена. І комісія готова взяти на себе таку відповідальність і спробувати дуже глибоко проаналізувати всі і історичні особливості того, що там було показано, і фактичні, тому ми не будемо поспішати з цим рішенням.
І дати свої експертні висновки вже пізніше.
Звичайно, ми не дамо ці висновки.
І ви сказали, що...
Але я хотів би звернути увагу на одну особливість. Ми йдемо в Європу, так? І незалежно від того, там буде підписана асоціація чи не буде, все одно ми європейська держава, і устремління українців до Європи є очевидним. Тому треба привикнути до того, що у Європі такі речі, як націоналізм, крайній шовінізм, антисемітизм, ксенофобія, що вони є несприйнятними. Не можна туди публічно з цими речами йти. І тому, якщо на побутовому рівні ще такі речі мають місце, звичайно, в Європі, не тільки в нас, то в інформаційній продукції, у офіційній таке допускати не можна.
Тобто десь між етнічними групами або...
Я би звернув увагу на одну особливість. От є проблеми, пов'язані із нашими наступними кроками підготовки до підписання у Вільнюсі асоціації із Європейським Союзом. Українське суспільство демонструє підтримку цих кроків. Наприклад, це Українська рада церков і релігійних організацій, яка представляє щонайменше 80% українців, бо там представники всіх вірувань і всіх релігій, так?
Декларує свою підтримку. Ми збираємо у Верховній Раді круглий стіл, значить, на якому присутні представники різних політичних поглядів. Я підкреслюю, різних політичних поглядів, різних політичних фракцій, на якому присутні представники різних національних груп України і етнічних груп. Цей круглий стіл декларує, що підтримує, що він подає керівництву держави сигнал.
Досить, давайте скоротимо вашу інформацію, оскільки ми маємо завершувати. Просто от висновок, от ви можете сказати, що, власне, там було якраз зазначено, що вони підтримують європейський напрямок.
Там було зазначено, що представники різних національних груп України, національностей і етносів України посилають керівництву держави сигнал про те, що вони підтримують курс на європейську інтеграцію.
Угу. Угу.
І я був дуже здивований, коли люди, які забезпечують інформаційне обслуговування керівництва держави, на це просто не звернули уваги. Я вважаю, що це, в принципі, є якийсь недолік їхньої роботи. Я не боюсь про це казати публічно. Тому що такий сигнал для Європи є дуже важливий, коли майже 100 представників майже 100 національностей України сидять на круглому столі і приймають таке рішення, і про це ніхто не говорить, це недобре.
Ці рішення якимось чином були розіслані представникам або відомствам і організаціям?
Ну, звичайно, розіслані всім, кому належало бути розісланими.
І буквально досить коротко, чого нам чекати вже найближчим часом і ваші плани на найближчий, ну, буквально на найближчих півроку, або останні які дослідження зараз, над чим працює комісія? Досить коротко.
Ну, ви розумієте, що комісія, здається, звучить, а в дійсності це 38 відомих українців, відомих українських діячів, громадських, політичних, представників культури, які працюють на громадських засадах, і десь 38 людей апарату. Тому очікувати, що комісія переверне ситуацію в Україні, і що все буде добре, якщо комісія буде втручатись, не можна. Ми просто виконуємо свою роботу відповідно до законодавства.
Принаймні, відповідні акценти будуть зроблені, і увага суспільства буде привернута до тих чи інших проблемних моментів, які будуть виникати.
Я думаю, що може і так, як ви кажете, і ще одне. Поки комісія працює, кожен українець може надіятися на те, що його честь і гідність, його національні і релігійні почуття, його небажання сприймати насильство в інформаційній продукції, його турбота про майбутнє своїх дітей, що вони знайдуть належний відгук у роботі цієї комісії.
Напевно, на цьому ми маємо завершити нашу програму, оскільки такий висновок і підсумок нашої розмови ви вже підвели. Василь Костицький, голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі, був гостем нашої студії. Дякую за те, що знайшли час і завітали до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським надалі, якщо хочете більше знати про життя України, про життя нашого суспільства та події у Верховній Раді. На все добре.